Ось таке в мене вже вино. Якщо перчатка впала, значить, пора знімати його з осаду. Потрібно придумати якийсь пристрій, яким ми зможемо зняти вино з осаду. Зробимо приспособу із такої трубки нержавіючої і дренажного такого шлангу. Він продається в аптеці, його можна купити. Це буде набагато навіть дешевше, чим шланг, який купляти в Епіцентрі прозорий. Доброго дня, ви на каналі Мітмастера, і сьогодні ми будемо знімати ось вино з осаду. Трошки поговоримо про це вино. Робив я це вино із рожевого винограду, сорт називається Лідія. Ви можете бачити на екрані ось такого винограду. Ми його збираємо у гарну погоду, стиглий виноград. Обриваємо сам виноград від гілочок, бо гілочки будуть давати гіркоту. Збираємо його в ємність і перебиваємо мішалкою для фарби. Таку мішалку можна купити в Дніпро-М буквально за 100 гривень. Далі ми перебиваємо у сусло так зване. До цього сусла додаємо 150 грам цукру на одне відро десь літрів до 10. Це для того, щоб запустити бродіння. Бродить воно у нас десь 5 днів і потрібно два рази в день цю шапку перемішувати. Далі ми його просіжуємо через марлю або прес. Збираємо сік винограда. І в цей сік у мене його вийшло, наприклад, 14 літрів. Я додавав цукор. Цукор 1 кг на 14 літрів. Зараз ми знімемо це вино з осаду і також я перевірю його, чи потрібно сюди додавати ще цукор. Для того, щоб зробити приспособу, ми беремо трубочку бажано з нержавіючої сталі, прикладаємо до нашого бутля і заміряємо, де у нас знаходиться осад. На рівні цього осаду ми зараз примотаємо наш дренажний шланг. І таким чином ми будемо зціджувати вино, щоб цей осад не потрапляв до трубки. Приматувати його буду, звичайно, ізолентою. Можна, до речі, використати стяжки звичайні або ще скотч, що у вас є. Так, заміряємо. Я думаю, буде ось так достатньо. Робимо перший виточок. Так, на якусь довжину ще один. І ще один. Не дуже туго, щоб не передавлювати наш дренажний шланг.
Ось наша приспособа готова. Таким чином вона виглядає. Що, знімаємо нашу перчатку, <clears throat> яка вже зробила свою роль. Запашне. І далі будемо зціжувати вино. Так, осторожно, акуратно опускаємо, щоб не збовтати наш осад. От все. Ой. І далі будемо зціжувати у відро. Я взяв відро, бо тут є мірні поділки, щоб дізнатися, скільки у мене вина. Не виходить. А, ні, трошки виходить. Звичайно, це буде довго, тому що <laughs> трубка тонка, але працює. Працює, можете дивитися. <laughs> Потрошки стікає. Не знаю, скільки це часу займе. Ну, сіжемо. Я поставлю вниз, щоб це діло було швидше. Ось так це відбувається. Тут у мене стоїть вино. Ось мій дренажний шланг. І сюди в відеречко воно потрошку зціжується. Ми його злили з осаду. Ось стільки в нас осаду. Зараз цей бутиль я помию. Ось у мене вийшло відро 10 літрів. І тут буквально 1,5 літри. Але це трошки вже з осадом, я не знаю. Це я, наприклад, я десь віддільно оставлю. Що ми ще зробимо? Спробуємо його. Що у нас взагалі вийшло? Ось такий колір його. Світло-рожевий. Гарний колір. Відчувається спирт. І такий, знаєте, суховатий. Я би додав сюди ще цукру. Тому зараз я додав на цю кількість вина, тут десь 11,5 літрів, 1 кг цукру. І залишу його місяця на 2, навіть може і на 3. І все. Ну що, я наважив 1 кг цукру, буду ще додавати і розмішувати наше вино. Я вже сказав, що залишу його ще місяця на 2-3 до повної готовності. Пару раз зніму з осаду, якщо він буде утворюватись. Зараз бутиль помию і це все діло як розмішаю, перелью знову бутиль і буде так воно стояти. Не знаю, правильно я роблю чи неправильно. Я перший раз взагалі роблю вино, тому можете написати, де я що, можливо, помилився.
Ну що, цукор я вже розмішав, далі переливаю знову це вино в бутель. Буду робити це пивним кухлем, бо в мене нічого такого більш підходящого немає. Прям не дуже ок. Перелив я вже вино. І що далі? Далі я знову накрию його на всяк випадок рукавичкою. Ось буде гідрозатвор, але а вдруг воно знову почне бродити, то краще, знаєте, вже буду до цього готовим. Підзав'яжу ізолентою, щоб краще трималося. І зроблю невеликий прокол. І залишу у темному місці на місяця на 3 буду спостерігати, що як воно буде. Тому було цікаво, став лайк, підписуйся. До побачення.